Всім привіт, благословеного дня. Знаєте, слава Богу за Божих людей, за церкву, які кожного дня трудяться для того, щоб мої мізки були включені. Ви знаєте, Ісус Христос вчив, пастиря вчать, церква вчить, що перші будуть останніми. Чому? Ви знаєте, фарисеї, вони були перші, вони були служителями, вони були первосвященниками, але Ісус Христос прийшов і сказав їм, що вони діти диявола. Чому? Тому що Слово Боже, Божі закони вони поставили на друге місце, а на своє місце вони поставили гордість, первенство, свою думку, своє бачення. Тобто вони поставили на перше місце волю диявола і виконували її. І таким чином вони відійшли від Бога. Тому пастир вчить і показує, наскільки важливо вивчати Слово Боже, перебувати в Слові. Навіщо? Щоб мати цей кордон між дияволом і Богом, щоб свідомо чи ні не перейти із сторони Бога в сторону диявола.